Як оскаржити постанову ТЦК за неявку по повістці? Потрібно звернути увагу на три параметри поштового відправлення, які може надати ТЦК як доказ того, що вам повістка відправлялася. По-перше, обов'язково перевірте на сайті Укрпошти той номерочок трекінгу відправлення, чи дійсно таке відправлення було. Зауважу, що такі дані на серверах Укрпошти зберігаються протягом півроку. Далі обов'язково перевірте, чи це було відправлення рекомендоване, обов'язково чи був опис вкладення і чи було повідомлення про вручення. І третій параметр: обов'язково перевірте, чи на конверті була відмітка «Повістка ТЦК». Всі ці параметри, вони вимагаються чинним законодавством. І судова практика також іде тим шляхом, що ці параметри перевіряє. І якщо була невідповідність правил відправки повістки, відповідно суд постановляє, що не було у діях військовозобов'язаного порушення правил військового обліку, оскільки він не міг знати, що йому надійшла саме повістка, не було доказів насилання йому саме повістки ТЦК.